Сьогодні найактуальніша тема — наша Україна, Аляска, Трамп, Пуйло. Які будуть зміни для України після цих перемовин? Будуть вони гарними? Чи взагалі якими вони будуть? Ай-яй-яй. Трамп приймає Пуйла на своїй території. Пуйло як військовий злочинець у всьому всесвіті потрібно, щоб його арештували і передали в Інтерпол, а тут вони просто зустрічаються. Я не знаю, ніхто його не бере. Просто, просто так, просто спілкуються. Я не знаю. Зараз будемо дивитися, що для України буде вирішуватися, які зміни будуть для України після цих перемовин. Після цих перемовин якийсь ключ буде, якісь можливості буде. Будуть пропонувати, будуть пропонувати щось відкрити, щось е, зробити інше, нове, аркан ключ. Але тут далі вже і зразу місяць. Випадає місяць, це обман. Обман цієї сприймає сторони, яка е, пропонує свої умови. І що? Зараз ще буду дивитися на інших колодах, але ж тут уже показала, що чим вони закінчуються. Аркан вежа. Аркан вежа – це руйнування. Це старі плани вже відійшли і щось будуть планувати нове. Ну, як, пропозиції, нові пропозиції, знову якісь пропозиції, але зі сторони Пуйла, знову обман і знову що? Знову руйнування. Руйнування отих можливостей, що вони там пропонують. Зараз подивлюся на цій колоді зміни, які будуть для України. Будуть кращі зміни. Перемовини на Аляскі. Зміни. Дорога. Дорога, людина дуже амбіційна, буде якесь, ну, ухудшення. Нічого не буде, нічого тут до гарного нічого не прийде. Як прийшли, це тільки наші надії. Як прийшли, поговорили, ні до чого не дійшли до гарного, тому що п'ятерка пентаклів – це пропонують втрати наших територій. І що, поговорили і розійшлися. Що для України?